Цей світ швидко змінюється, і сьогодні сталі традиційні погляди на фінанси, вони потребують нашого іншого бачення. І гроші в тому розумінні, які ми вивчали в інституті і розуміли, і які супроводжували нас протягом нашого життя, вони так само мають інший зміст. Вони мають іншу філософію, вони мають інше наповнення, вони функціонально стають сьогодні іншими. І сьогодні гроші сміливо поступаються цікавістю всім інноваційним технологіям, які виникають з цифрових грошей. Чому саме цифрові гроші є предметом і гарячою темою сьогоднішнього дня? Тому що ми пройшли гарний етап глобалізації, де ми зрозуміли, що ми є частиною глобального світу. Де би ми не знаходилися на цій планеті, але ми є частиною цього світу. Ми користуємося всіма перевагами цивілізації. Сьогодні мобільний телефон дозволяє вам бути присутнім в будь-якій точці планети, приймати участь за допомогою Zoom в будь-якій конференції. І це є також елементи глобалізації. Технологічний прогрес, який, будемо сказати так, обрушився на нас, вказує про те, що всі наші дитячі мрії, мрії студентів, мрії школярів потихеньку збуваються, відбуваються в тій частині, яка дозволяє нам мріяти і реалізувати наші мрії. І те, що робите ви, отримуєте від цього і задоволення, і маєте матеріальне заохочення, це також є частиною ваших дитячих мрій. Блокчейн, смарт-контракти, криптовалюта – це сьогоднішня реальність. І якщо б 10, 20, 30 років назад хтось би вам розповів, як ви цікаво будете сидіти і приймати участь у цій конференції, ви би, певне, називали цих людей диваками. Чому цифрові гроші потрібно проговорювати, обговорювати і вміти ними користуватися? Це зручність і безпека. Це новий рівень зручності користування грошима і новий рівень безпеки. Всі фінансові операції повинні відповідати певним вимогам, і ці вимоги є цікавими, можливими і реальними. Навіть тоді, коли ми погано розуміємо інструменти цих грошей, ми звертаємося до фінансових технологій, отримуємо відповіді і міняємо абсолютно зміст тих грошей. Сьогодні є три форми грошей: готівкові, безготівкові і цифрові гроші. І нам треба навчитися користуватися цими трьома формами грошей. З часом готівкових грошей буде менше, безготівкових грошей буде менше, а цифрових грошей буде більше. Тому саме цифрові гроші – це є нова нова ера у світі фінансів. І тут треба нам розібратися, як суспільство буде переходити від готівкових грошей до цифрових. Яка роль в цьому держави? Держава повинна сприяти розробці чіткої регулятивної бази, тому що суспільство вже сьогодні користується цифровими грошима, але вони знаходяться за межами правового поля. І навіть остання заява Гетманцева чітко вказує, що в першому-другому кварталі наступного року відбудеться процес легалізації криптовалют в Україні. Але поки що це декларативні заяви, тому що я не бачу в бюджеті країни на наступний рік, не бачу доходів від криптовалют, від операцій криптовалют. Нам треба легалізувати криптоіндустрію, нам треба створити інфраструктуру для криптоіндустрії. Крім того, ми не бачимо чіткої програми просвіти громадян щодо цифрових грошей. Ми повинні створювати умови, щоб іноземні інвестори могли спокійно, користуючись криптовалютними інструментами, мали можливість інвестувати в економіку України. Крім того, у нас досить низька активність зі сторони держави по взаємодії з міжнародними фінансовими організаціями щодо цифрових грошей. Тепер давайте звернемося, а чи готова банківська система наша для того, щоб користуватися цифровими грошима? І тут ми бачимо знов, що банки по своїй природі досить консервативні, і вони не хочуть пускати нові технології до себе в банківську систему, особливо ті фінансові інструменти, які додають, будемо казати так, турботи кібербезпеці і всім іншим програмам, які проводять комплайнс. Тому ця сфера залишається досить уважною. Але я хочу нагадати, що в Європі вже прийнятий закон про цифрову операційну стійкість. Вона називається в Європі DORA. Тому ви собі запишіть це слово DORA і потім почитаєте, які вимоги до банківського співтовариства для того, щоб оця банківська фінансова операційна стійкість, вона відповідала тим вимогам, коли банки не будуть втрачати свою ліквідність. Треба також звернути увагу на те, що сьогодні банкам слід чітко пропрацювати план аварійного відновлення в разі, якщо операційна система буде по кібербезпеці атакована. Але ми чітко розуміємо про те, що банківська система України вже пройшла стрес-тести, пов'язані з війною, пов'язані з тим, що Як переносилися сервера на захід і навіть за кордон, і навіть в хмару. Це говорить тільки про те, що ми досить потужні в частині швидкості прийняття рішень, і банківська система України готова відповідати на виклики. Також банкам слід більше інвестувати своїх грошей саме у свою стійкість, операційну стійкість, тому що ця цифрова безпека, вона вимагає високий рівень контролю. І тут ми бачимо, що виникає елемент людського ризику або ризик працівника, коли ми стикаємося з розподілом цього ризику, ризик систем і людський ризик. Тому контроль, дотримання правил – це є також елемент додаткової взаємодії. Також нам потрібно мати чітке розуміння регулятора, який би нам давав направлення, яким чином гарантувати банкам свою стійкість. Банки сьогодні працюють з різними методами шифрування і впровадження біометричних технологій, і це є гарний позитив. Крім того, нам треба чітко розуміти про необхідність блокування підозрілих операцій. А коли це будуть цифрові транзакції, їх буде надзвичайно багато і не буде можливості залучати фізично працівників для того, щоб ці транзакції ловити або зупиняти. Для цього потрібен штучний інтелект. Це окрема розмова, як штучний інтелект буде використовувати банківська система, в якій частині, хто буде писати ці алгоритми. Це відкрите питання, і тому слід звернути увагу на штучний інтелект по роботі в банківській системі. Я думаю, що треба буде би зробити окрему або круглий стіл, або конференцію для того, щоб бачити виклики і ті ризики, які можуть виникнути, коли банки вже застосовують штучний інтелект. Тепер давайте подивимося все-таки легалізація криптовалют. Це позитив для банківської системи чи негатив? Ну, негатив, почнемо з негативу. Негатив в тому, що треба інвестувати багато грошей в кібербезпеку, особливо те, що стосується цифрових грошей. І банки поки що до цього не готові. Крім того, ми бачимо, що для бізнесу в Україні це можливість отримати інвестиції і розпочати бізнес, залучаючи ці цифрові гроші. Крім того, доходи бюджету, по моїм підрахункам, складають біля 4 мільярдів доларів в рік. Це якраз 4 мільярди, які би додали якраз до бюджету, дефіциту бюджету України, і це було би досить потужно і гарно. Тепер ми слід поговорити про CBDC, гроші Центрального банку. Вони є досить цікавими. Поки що ми бачимо, як Центральний банк, Національний банк проводить свої постійні моніторингові дії по впровадженню цих цифрових грошей. Ми бачимо, що банки технічно готові, але поки що ми не маємо тої дати X, коли цифрова гривня стане доступною для нас з вами. Крім того, хочу звернути вашу увагу про те, що цифрові гроші дуже цікаві Міністерству фінансів України, особливо в частині контролю за коштами бюджету, як доходів, так і витрат бюджету України. І це зовсім інша фінансова модель, до якої слід готуватися. Крім того, завершуючи свій виступ, постараюся вкластися в тих регламентні 15 хвилин, що було мені надане. Скажу, попробую розвіяти декілька міфів, які виникають в часі, коли ми говоримо про штучний інтелект в банківській системі. Ну, перший міф – це що штучний інтелект, він забирає робочі місця. Це не є правдою, абсолютно не є правдою. Чому? Тому що колись була така цікава статистика, яка вказала, що штучний інтелект, він може замінити кожного працівника, який заробляє менше 25 доларів в годину. І це є чиста утопія, це скоріше така загроза, але вона здорова загроза в частині отримувати нову освіту, проходити перекваліфікацію і навчитися працювати разом з штучним інтелектом. На жаль, штучний інтелект не може повністю замінити звичайну людину. Тому тут питання стоїть спільної співпраці, користування досвід і навиків. Оце є той необхідний момент, який дозволить вам піднятися на щабель вище, навчитися працювати з бігдатою, з штучним інтелектом, і тоді ваша кваліфікація і ваші можливості будуть тільки кращими. Другий міф про те, що штучний інтелект в банківській системі, він буде вбивати креативність. Так хочу вам сказати, що штучний інтелект не вміє креативити. Це саме людина вміє створювати те, чого немає. І саме людина може прийняти відповідне рішення. Тому остаточне рішення за тим чи іншим інструментом завжди буде залишатися за людиною. Сам штучний інтелект, він буде пропонувати декілька варіантів розвитку подій. Третій міф про те, що штучний інтелект, він без дозволу надає Інформацію персональних даних третім особам. І тут є так само, це не є правдою, тому що штучний інтелект, він користується тільки тими даними, якими надають йому користувачі. Якщо ви заряджаєте туди повністю свої персональні дані, ви вже даєте дозвіл штучному інтелекту користуватися, він їх абсорбує, складує, і на підставі тієї інформації, яку ви надаєте йому, він приходить до тих чи інших висновків. Четвертий міф про те, що штучний інтелект робить багато помилок. Але я повернуся до третього. Про те, якщо ви некоректно вводите цифрові дані, то ви маєте некоректний результат. У нього немає здібностей аналізувати ваші помилки. Ваші помилки будуть повертатися вам в разі, якщо ви некоректно пишете цей алгоритм. Штучний інтелект шкодить репутації та експортності бренду. Ну, це такий, якби, приклад міфу я можу навести вам, наприклад, журналістський. Багато журналістів зараз користуються штучним інтелектом, пишуть статті і видають їх як своє експертне розуміння тієї чи іншої ситуації. На жаль, це не є таким, ну, не є реальністю, не є об'єктом для дискусії. Скажу тільки про те, що шаблони штучний інтелект може надавати, але висновки, позитиви, негативи, результати, пропозиції штучний інтелект давати не буде. Вам прийдеться це робити самому. Ну і саме останній пункт, шостий, так, що штучний інтелект, користуватися штучним інтелектом – це неетично. І багато консервативних людей кажуть, що ну, я не буду користуватися, я вважаю, що це принижує саму людину, і тому цим не варто користуватися і не треба робити ніяких інструментів, які працюють. Але я хочу сказати про те, що якщо ви не впускаєте в своє життя нові технології, то ці нові технології користуються вами, і ви про це навіть не знаєте. І яскравим прикладом на завершення мого виступу скажу, що один із співробітників компанії в Гонконгу перерахував 25 мільйонів доларів по команді свого керівництва на певні рахунки, не перевіряючи, навіть не маючи ніякого письмового підтвердження. Але потім визначив, що це був глибокий дефейк, і просто його керівника з телефону списали, зробили таку легку маніпуляцію, зробили йому відеоконференцію, і той прямим текстом дав йому і вказав, куди перераховувати гроші. Якщо це є проблемою, то з цією проблемою треба мати розуміння і знати, як з нею боротися. Отакі цифрові проблеми нас чекають з цифровими грошима. І я сподіваюся, що ми ще сьогодні на цю тему поговоримо. Дякую.
Да.